Вітаємо всіх на нашій кухні. Сьогодні готуємо томатні крекери. Що для цього нам треба? Одразу кажемо. Одна склянка вівсянки, у нас така досить дрібна вівсянка, один помідор, одна столова ложка оливкової олії. Також у нас тут є паприка, за смаком можете вибирати, також орегано приправка, ну і сіль, перець, всі інгредієнти, ось те, що ви бачите. Для цього, щоб приготувати їх, треба просто взяти помідор, почистити, збити в блендері все разом і викласти на нашу, нашу форму, так, щоб випікати.
Формочку.
Що далі буде, будемо показувати, але наразі все дуже і дуже просто виглядає. Знаєш, цікаво просто, чи воно зможе так пропектися, що справді буде як крекер. То треба, мабуть, добре посушити в...
Ну, я думаю, треба добре посушити і взагалі е, в рецепті сказано, що важливо, щоб воно остудилося і було холодним.
Угу.
Тобто у нас е, за час нашого етеру не вийде повністю, ми, напевно, його остудити. Хіба ми скуштуємо в самому-самому кінці, е, подумаємо про це, так.
Ну, подивимось.
Але якщо ви будете готувати вдома, то дійсно важливо дати цей час, щоб воно застигло і стало такою твердою масою, яка і буде хрумтіти, за що ми і любимо, в принципі, крекер.
Я дуже люблю е, крекери, тим паче, коли вони, вони якісь корисні, знаєш, коли там є всілякі насіння, е, щось таке.
Угу.
Ну, у нас е, сьогодні теж досить таки непоганий рецептик, так.
Склад.
Е, І найголовніше, що дуже простий, друзі. Все, що просто, це одразу е, іде до нас на кухню.
Це добре. <laughs> І до нас на кухню, і сподіваємося, до вас на кухню. Завжди цікаво дійсно, чи ті рецепти, які ми тут готуємо, в результаті опиняються частиною вашого раціону. Якщо раптом це так, то ми дуже радіємо, що ми можемо з вами ділитися. Я теж люблю крекери з дитинства. Колись ще, пам'ятаєш, були такі типу рибки у формі рибки.
М-м.
Я, або, або ще були такі, е, мені подобалися, вони у формі ніби хвильки, супер-супер маленькі з маком всередині. І я, е, маму, коли при, приносила додому, я просто розривала весь пакетик, викла-, <laughs> викладала на стіл і починала складати якісь фігурки.
Так, так, так.
І найперше я складала фігурки, а вже потім їла.
Гралася з їжею. От має.
Так. <laughs> Любила таке.
Так, ой, все, розсипаю я тут вівсянку, молодець.
Нічого страшного.
Е, будемо трішечки це все збивати, тому треба буде зачекати, щоб вам не шуміти. Ми вам увімкнемо музику. Буквально хвилиночку.
Насолоджуйтесь.
Ой, я не включила.
<laughs> Нічого, <laughs> буває.
В розетку. Клас.
Можливо, не все.
Як?
Я себе відчуваю двох, двохрічною дитиною на, на кухні, якщо чесно.
За-, за-, завдання вижити просто. А. О!
Все, засипала.
Прекрасно.
Тепер цей блендер має ще впоратись з цією сумішшю. Додаю приправку. Це у нас паприка, це у нас орегано.
Угу.
Зараз ще буде сіль.
Треба відкрити.
Угу. І отак кам'яну сіль <laughs> розбити трішки. І я б ще додала трішечки чорного перцю. Це мені подобається. По суті, друзі, <laughs> це майже все. Зараз ще раз це все подрібнемо разом.
Знаєш, Каріна, я вкотре переконуюсь, що цей блендер може все. <laughs> Бо в мене завжди були питання, типу, а він зможе подрібнити це? І скільки у нас вже не було рецептів, а він з усім впорається.
Так.
Добре.
Е, ну що, друзі, насправді у нас маленька порція, тому що, ви знаєте, у нас невеличка духовка. Е, тому це буде так, декілька крекерів спробувати, але ви зможете просто собі подвоїти цю порцію і викласти там на повноцінну, наприклад, е, як це називається, деко, повноцінне деко в вашій духовці.
Деко? Деко. Угу.
Так, витягуємо все, що є тут з цього блендера, бо, знаєте, коли і так мала порція, воно там <laughs> залишається, просто здається, що дарма.
Ну,
Вимішую і буду викладати зараз.
а поки Каріна буде вимішувати і викладати, ми хочемо розповісти вам так само історію взагалі, як виникли крекери, тому що всі ми їх любимо, всі ми їх споживаємо, часто використовуємо для дітей як снеки, але звідки воно прийшло до нас, це вже цікава історія. Взагалі все починається з моря. У дев'ятнадцятому столітті американські моряки й солдати потребували їжі, яка могла би довго зберігатися без холодильників. Так з'явилися хардтек, тобто твердий сухий корж із борошна, води та солі. Він був настільки міцний, що його іноді доводилося розбивати прикладом Рушниці перед тим, як їсти, настільки він був міцний. А у тисяча вісімсот першому році пекар з Бостона на ім'я Джосайя Бент випадково переопік партію свого хліба, і замість того, щоб викинути, він помітив, що підсмажені тонкі шматочки стали дуже приємно хрусткими. Так і народилася ідея легких хрустких хлібців, які він назвав уже water crackers, або тріскати хрустіти, тому що таке слово крек в англійській мові це означає. На крекерах є маленькі дірочки не випадково. Вони потрібні, щоб тісто не пузирилося під час випікання, і саме це і забезпечує рівномірний хруст. Сьогодні існують солодкі, солоні, сирні, безглютенові, ну і навіть веганські крекери. А в деяких ресторанах шефи використовують їх як основу для десертів або якихось канапе. Ось так.
Ой.
Скажімо так, помилка, е, зробила новий винахід.
Як завжди. От все починається з якихось помилок. Так, ну що, розіклала, розстелила.
Добре, що вони частина процесу.
Зараз зроблю такі уявні розмежування, щоб потім, коли цей крекер пропечеться, ми могли його розділити.
Дійсно, дуже цікаво, як з такої маси, здавалось би, може вийти крекер. Бо ми тут говорили про борошно, воду, сіль, а в нас зовсім інші, е, інгредієнти.
Ну, станемо свідками або шедевру, <laughs> або навпаки.
Або чуда.
Це все, друзі, проби. Ну, по-іншому ти ніяк не зрозумієш, чи воно добре, чи ні. Буквально на двадцять п'ять хвилин до духової печі на сто вісімдесят градусів підпекти до рум'яності. Ось таке у нас завдання.
Угу, угу.
От. Зараз я ще так порозділюю. Ну і так, я думаю, знаєш, відлам...
Пропечеться?
відламається, знаєш, коли є вже ці розмежування.
Так, сто відсотків. Можна навіть, я думаю, якось посипати. Тобто тут уже гра вашої фантазії. Якщо у вас є вдома якесь насіння, яке ви любите, можливо, кунжут, або ще якісь спеції, які б ви, якими б ви б хотіли посипати зверху, обов'язково спробуйте, тому що чим більше різних злаків, я думаю, тим і буде корисніше.
Ти знаєш, цікава оця інформація, яку ти, якою ти поділилася. Це ж логічно. По суті, зараз у нас є доступ до всього.
Так.
Так, навіть елементарно ти можеш... Мене, знаєш, найбільше дивує те, от, наприклад, цього літа у мене був такий experience, так, таке враження е, перепливати на великому паромі там якусь таку протоку.
Угу.
І навіть на тому паромі є якийсь ресторан, є кафе, є магазини. І ти <laughs> думаєш, там береш з собою якийсь, якусь їжу, але Е, по суті, зараз, мені здається, скрізь, де б ти не був, ти можеш знайти, чим би підживитися.
Продовольства просто багато.
А, а раніше от треба було заготовки якісь робити, навіть ті самі кон- консервовані продукти, які зараз, ну, не всі вже вживають, тому що завжди є в доступі щось свіже. Вони теж, от я уя- думала про те, от бабуся моя в селі, е, ти що приготуєш на зиму, та й будеш їсти. У тебе, окей, у тебе буде там картопля, там е, якісь овочі, яблука, які довго можуть м, там в підвалі лежати, але е, а все інше, з чим це їсти, так?
Угу.
От я знаю, що і сир заготовлювали, такий, і кисломолочний е, засолювали.
Багато чого.
І тепер до мене, знаєш, якби доходить те, що справді, а як же ж по-іншому?
Різні консерви були. Я думаю, взагалі зараз те, як українці готуються до зими, але саме такі е, зак- закальонні, <laughs> я б їх назвала, в селах, то е, це зовсім відрізняється від того, як люди живуть у місті. Дуже сильно. Хоча, якщо чесно, дивлячись колись е, фільм про наше коріння, про проблеми наші, так само травми, усе те, що ми робимо зараз з заготовками на зиму, це відголоски е, голодомору, який ми пережили.
Угу.
І певне таке бажання людей мати запас на всякий випадок.
Ну, це точно, але в принципі те, що їсти.
І ми дійсно живемо цим всяким випадком.
Тому, друзі, ну що, такі крекери <laughs> заготовлюємо. Будемо сьогодні їх е, куштувати, але це класний варіант для перекусу, для того, щоб взяти з собою кудись. Потім берете, можна купити чи зготувати собі хумус якийсь із крекерами. Чим не повноцінний перекус.
Да, ну тому використовуйте це. Ми вже, звичайно, покажемо вам результат, як воно вийшло.
Ну що, друзі, час е, куштувати те, що ми приготували.
Всіх вітаємо!
У нас такі от томатні крекери. От я зараз їх хочу. От у мене така <laughs> дерев'яна виделка. <laughs> Цікаво.
Дуже крафтово, як сказав би Ваня сьогодні. <laughs>
Так, ми розділяємо наші крекери. Насправді, ще трішечки їм треба часу е, підсушитися, бо е, вони ще теплі і, знаєте, треба, щоб вони повністю охололи. Ми про це вам казали.
Угу.
Але вже, в принципі, ну, результат можна спробувати.
Принаймні краї я так трішечки торкалася.
Вони вже такі хорошенькі.
Да, вони вже супер, супер класні.
Ну, дивіться, отакі крекери виходять. А, от, даю тобі.
Угу. Красиві.
Давай, будемо куштувати. Може, їх можна ще тоншими, але мені здається, вони засохнуть і буде краще.
Я думаю, що тоньше не потрібно, просто дійсно треба, щоб вони засохли. Вони смачні.
М.
Мені навіть нагадують, пробачте мене всі <laughs> сухарики <laughs> якісь з томатами.
М. Житні якісь так.
Да.
Друзі, смачно, справді.
Угу.
Ем, подивимося, що з ними буде протягом дня, бо я думаю, що вони стануть твердішими. Буде дуже добре хрустіти, бо вже збоку вони хрустять.
Як ми і казали, дійсно, це класний перекус і не тільки для діток, а й для дорослих. Я думаю, що дійсно, коли ми спішимо кудись, тим паче зараз з рівнем нашої зайнятості, і буває, немає часу навіть нормально поснідати, хоча б такий спосіб може допомогти нам якось зна-, насолодитися їжею наперед хоча б.
Угу.
Тому, як моряки колись заготовлювали свої запаси наперед, ми можемо теж подбати про майбутнє.
Хоча б про свій день наступний.
Хоча би. <laughs>
Друзі, обов'язково готуйте, тут все дуже просто. Склянка вівсянки, один томат, спеції, трішки олії. Все. Блендер і випікається.
І нічого страшного, дійсно, як ми і казали, дуже простий рецепт. Ми тут стараємося робити їх максимально легкими для того, щоб це було швидко і корисно.
Угу.